Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. На цьому тижні на моїй сторінці Instagram ми повторюємо тему нерівності. І сьогодні я хочу зробити це відео, яке стосується теми нерівності. На каналі в нас вже дуже багато матеріалів, дуже багато відео, які допоможуть вам вивчити лінійні нерівності, які допоможуть розібратися з квадратними нерівностями саме в порівнянні з рівняннями. А ще навчать вас розв'язувати будь-які нерівності методом інтервалів. А зараз я покажу вам трішки таке завдання з зірочкою, незвичайну нерівність, ну, як на мене, дуже цікаво, яка допоможе згадати багато важливих речей. Починаємо! Пропоную розв'язати нерівність х в квадраті, додати х, додати знову х, але, увага, за модулем мінус 3 менше за 0. В чому особливість цієї нерівності? Так, це буде звичайна квадратна нерівність, але оскільки вона містить знак модуля, ми будемо розглядати два випадки. І почнемо з першого. Якщо підмодульний вираз, і, до речі, про модуль у нас також багато інформації на каналі, я звертаю на це вашу увагу, тому що модуль – то граблі, на які натрапляють кожного року і дуже багато абітурієнтів. Погнали! І так, перший випадок ми розглядаємо, коли підмодульний вираз невід'ємний. От тільки коли він невід'ємний, тоді, розкриваючи знак модуля, ми можемо переписати усе без змін, просто опустивши знак модуля. Згадайте визначення модуля, це все дуже легко. Тоді х плюс х у нас буде 2х. Ми маємо х квадрат додати 2х мінус 3 менше за 0. Перший випадок ми розглянули, і це ми опрацьовуємо одночасно. До речі, оформлювати можна поставити одиничку, сказати, що перше, розв'язати нерівність, додати туди умову х більше рівно за 0, а потім розглядати другий випадок. Я буду робити все одночасно. Про який другий випадок я говорю? Підмодульний вираз може бути від'ємним. І от саме якщо х менше за 0, тоді, розкриваючи знак модуля, ми змінюємо знак на протилежний. І ми маємо х мінус х. Х мінус х дасть нам 0, взаємно знищуться два вирази, і залишиться х квадрат мінус 3 менше за 0. От саме другий випадок дуже часто забувають. А тут потрібно розглянути сукупність двох систем. От саме в цьому фішечка цієї нерівності. Отож, починаємо опрацьовувати. Я почну з квадратної нерівності х квадрат плюс 2х мінус 3 менше за 0.
Хто вже знайомий з методом інтервалів, не чекайте, починайте працювати. Хто вміє розв'язувати за допомогою параболи, так само приєднуйтесь. Сума коренів квадратного тричлена дорівнює мінус 2, а їх добуток мінус 3, то буде мінус 3 і 1. І я відразу мінус 3 і 1 наношу на координатну пряму, точки позначаю виколотими точками, мінус 3 і 1, і ви можете за допомогою параболи, тоді у вас буде свій рисунок, я за допомогою методу інтервалів, пам'ятаєте, плюс, мінус, плюс, оскільки вітки параболи напрямлені вгору. Ще раз кажу, перегляньте нас на каналі відео, яке навчить розв'язувати будь-яку квадратну нерівність. Ми обираємо проміжок, який відповідає знаку менше за 0, буде від мінус трійки до одиниці, не включаючи. Тепер нам потрібно згадати про умову, що саме в цьому випадку х невід'ємний, більше рівно за 0. Ви можете додати ще одну систему, а можете зробити так, як я, відтинанням. Я позначу 0, десь тут він в мене знаходиться на координатній прямій, і покажу інтервал, який буде правіше від нуля. От саме я відтинаю зараз ту частинку проміжку, який буде розв'язком цієї системки. У нас буде інтервал від 0 до одиниці. Ага, 0 я позначила виколотою, неуважно, від 0 включно до одиниці. Головне побачити це і вчасно виправити свою помилку. Тут нерівність у нас не строга, більше рівно, включно від нуля. Першу частину ми опрацювали, переходимо до другої частини. Х квадрат мінус 3 менше за 0. Знаю, що дуже часто пишуть х квадрат менше трійки, а потім х менше плюс-мінус корінь із трійки. Ви не зробили таку помилку? Ні? Не робіть такого. Записавши х мінус корінь із трійки, х плюс корінь із трійки. І я пропоную в ваших зошитах додати ще одну строчку, пописати. А я відразу, в мене мало місця, буду показувати мінус корінь із трійки і корінь із трійки на координатній прямій. Згадайте, що корінь із трійки приблизно 1,7, тому це буде правіше одинички, я показую корінь із трійки знову-таки виколотою точкою. А мінус корінь із трійки буде знаходитися правіше мінус 3, ну, але лівіше нуля, це буде десь приблизно мінус 1,7. Отут у мене буде мінус корінь із трійки. І тоді знову за допомогою методу інтервалів або за допомогою параболи я визначаю знаки. От оскільки вітки параболи вгору, вони будуть завжди однакові. Плюс, мінус, плюс. А ще в нас два кореня, два нулі квадратного тричлена. Менше за 0, я знову обираю потрібний мені інтервал. Але тепер врахую, що, увага, х менше за 0. Тут ми згадуємо з вами і розв'язування систем нерівностей, дуже багато різних понять. 0 я буду намагатися записати, позначити там, де він був в мене в попередній системці, тобто отут 0, і знову я буду відтинати, хоча ви можете за бажанням намалювати знизу ще одну координатну пряму.
Я показую тепер менше за 0, тобто я відтинаю те, що зліва від нуля. До речі, отут плюс, тут більше, а тут мінус. Так легко запам'ятати. І тоді розв'язком цього фрагмента нашої сукупності буде інтервал від мінус корінь із трічки до нуля. Розв'язано? Майже. Тепер залишається записати відповідь. У нас буде проміжок від нуля включно до одиниці не включаючи, і від мінус корінь із трічки до нуля не включаючи. Але зверніть увагу, і тут також дуже цікавий момент. Ці два проміжки можна поєднати одним. Я запишу вище і маю тоді вигляд х належить інтервалу від мінус корінь із трічки, від мінус корінь із трічки до одиниці не включаючи. Чому? 0 включно було, а тут не включно. І саме тому, що це сукупність, 0 буде розв'язком нашої нерівності, ви можете навіть перевірити, підставивши її до умови. Отож, нерівність ми розв'язали, відповідь отримали. Повторюючи нерівності, зверніть увагу не просто на лінійні, квадратні, дробово-раціональні, ті, що розв'язуються методом інтервалів, а ще й на ті, що містять знак модуля. І вивчити цю тему, як і усі інші, ви можете за допомогою нашого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Як завжди, я дуже прошу вас підписатися на цей канал і допомагати нам бути корисними для вас. З вірою в перемогу ми працюємо і далі, не зупиняємося. До зустрічі!